Тур називається «Джаз Кабаре Забава». <clears throat> Вже майже він закінчується. Ні, не закінчується, це половина тура. Концерт був в Києві, Дніпропетровську, в Харкові, в Донецьку відмінився по зрозумілих причинах.
Через Кобзона.
Зараз ми в Черкасах, і буде ще Львів і Одеса. Це мій сольний проект, в якому, в принципі, це, ну, мій перший сольний тур. Тобто я поїхав окремо від групи Воплі Відоплясова. Група ВВ нормально себе почуває, ми граємо концерти, пишемо альбоми. Чому джаз? Чому кабаре? <clears throat> Я працював в кабаре у Франції, і у французів музична така ситуація, що в них музична традиція, безумовно, вона не переривалася, і французький шансон і кабаре – це є їх традиція французька. І вона, от, як в них була започаткована на початку ХХ століття, і в них ці шансоньє, в них не настільки популярна рок-музика, а естрада в них не настільки панує головами людей, а от в них от саме от виконавці, які виконують от сучасну пісню в стилі шансон, це сучасний шансон. Тобто, в принципі, от, моє бачення, що естрада, вона і мусить так виглядати. Тобто це пісня, в якій є зміст, в якій обов'язково виконавець, в нього є якийсь меседж. Обов'язково це якась постать відома, шановна у Франції і у світі, тому що шансоньє французьких ми знаємо багато. От, і якось до мене потрапив диск з записами українських пісень до воєнного часу. І тобто це виявилося, що український джаз до війни був дуже популярний, він був дуже розвинутий, багато пісень цікавих. І я взяв за основу виконавця, українського автора, українського співака шансоньє Богдана Весоловського. Я випустив альбом «Жоржина» за базу це пісні Богдана Весоловського до воєнні. От, і створив оркестр, зібрав оркестр, створив програму концертну. І оркестр назвав «Забава». І от з цим великим оркестром я зараз приїхав до вас.
Так важко відкинуть привід від себе, і очі кажуть, що без тебе життя моє це глум.
Пізно я сам блукаю серед ночі, то часто бачу твої очі, вони наводять слух.